Приготуємо з вами воістину українську страву гуцульський банош. Рецепт перевірений карпатських господинь, і мушу сказати, що страва вийшла ідентичною до тієї, яку я куштувала у Карпатах. Окрема подяка компанії Краус за ідеальний посуд, який зумів замінити ті самі карпатські казанки. Візьмемо звичайну воду, сметану, дуже жирну сметану. Все це перемішуємо, додаємо трішки солі, знову перемішуємо і як тільки утвориться активний пар, будемо додавати кукурудзяну крупу, саму-саму дрібненьку, яку ви тільки знайдете. Додаємо потрохи, паралельно перемішуючи вінчиком або лопаткою, для того, щоб не утворилися грудочки. Що мені дуже подобається у каструлі, так те, що її ручки практично не нагріваються. Я сміливо їх беру і не опікаюся. До баношу я також додала масло і проварила близько п'ятнадцяти хвилин. Звертаю вашу увагу на те, що до каструлі нічого абсолютно не приліпає, при тому при всьому, що банош варився половину часу без помішування. Пам'ятайте, що банош подається відразу гарячим, його щедро присипають бринзою, інколи кладуть жирні шкварки. Мені більш подобається варіант із піджареними